Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні тема нашого уроку – відрізок, довжина відрізка. А на домашнє завдання нам задали такий приклад. Відомо, що ем еф дорівнює тридцять сантиметрів, ем е вісімнадцять сантиметрів, ка еф двадцять два сантиметри. Нам потрібно знайти довжину відрізка ка е. Ну, на перший погляд, дуже заплутана задача, так?
Так.
Але якщо її робити крок за кроком, маленькими кроками, то все стане дуже просто і зрозуміло. Давай попробуємо зробити.
Так.
Щоб нам було простіше, ми зробимо дубль. Ага, ще я хотіла запитати. Оце ем еф. Що це? Відрізок, пряма чи промінь?
Я вважаю, що це відрізок.
Чому?
Тому що тут є і початок, і кінець.
Початок це що?
Початок це оця М.
Це точка М.
Так.
А кінець це точка F.
Точка F.
Так, відрізок, як ми пам'ятаємо, це пряма обмежена двома точками. В даному випадку М і F. Добре. Створюємо дубль нашого відрізку. Ось ми маємо відрізок ем еф, який у нас дорівнює. Ще хочу сказати, нам потрібно знайти відрізок ка е, і ми вже позначили, що нам його потрібно знайти. Отже, ем еф, відрізок ем еф у нас дорівнює, скільки у нас дорівнює?
тридцять сантиметрів.
тридцять сантиметрів. Далі ми ще знаємо, що у нас є відрізок ем е, так?
Так.
ем е, який дорівнює
вісімнадцять сантиметрів.
вісімнадцять сантиметрів. Що тобі тут кидається в очі?
Ні. Відрізок Е і Ф.
Кидається в очі така порожнеча, ніби чогось не вистачає, так?
Так.
Не вистачає, отут така порожнеча. Її треба знайти. Оцей відрізок е еф потрібно знайти.
Так. Так.
Навіщо нам шукати цей відрізок е еф?
Ну, тому що коли ми не знайдемо, наприклад, Е, Ф і М К, то ми дізнаємося, скільки буде дорівнювати К Е.
Ф. Ми зможемо дуже легко і просто знайти відрізок ка е, правильно?
Так.
Добре. Щоб знайти відрізок е еф, що нам потрібно зробити?
Треба М Ф.
ем еф.
Треба відняти М Е.
М Е. У нас вже це є, я десь вже це записала. І у нас дорівнює Е, Е Ф відрізок у нас дорівнює дванадцять сантиметрів.
дванадцять сантиметрів.
Так, добре. Давай його відмітимо, що ми вже його знайшли. Тепер давай заберемо оці позначки, щоб вони, вони нас не плутали. І підемо далі. Ми ще знаємо, що у нас є відрізок К Ф, який дорівнює
двадцять два сантиметри.
двадцять два сантиметри. І знову подивись на цей малюнок. Нам ніби чогось не вистачає, так?
Так.
Чого?
Нам не вистачає відрізка М К.
Так, нам не вистачає відрізка М К. Щоб його знайти, що нам потрібно зробити?
Треба знову М Ф, треба відняти вже двадцять, треба М Ф К Ф.
М Ф віднімаємо К Ф. І в мене також це вже є. М Ф М К у нас дорівнює М Ф мінус К Ф і дорівнює у нас тридцять мінус двадцять два дорівнює вісім сантиметрів. Так?
Так, тепер ми повинні закреслити.
Почекай, почекай, ми його закреслимо, щоб ми вже розуміли, що ми його зробили. Це ми забираємо наші двадцять два сантиметри. І ми знаємо вже, що у нас відрізок М К дорівнює вісім сантиметрів і відрізок Е Ф дорівнює дванадцять сантиметрів. І щоб нам знайти оцей відрізок К Е, що потрібно зробити?
Ну, я вважаю, що треба тридцять сантиметрів, треба відняти дванадцять і відняти вісім.
Так, вірно, тридцять сантиметрів відняти дванадцять і відняти вісім. І в мене теж вже є така заготовочка. І це у нас вийде десять сантиметрів.
шість сантиметрів.
Тобто ми знайшли оцей невідомий відрізок, який в нас дорівнює десять сантиметрів. На перший погляд задача була досить заплутана, так?
Так.
Але якщо її робити маленькими кроками, то все стає просто, правильно?
Так.
Так, ми все зробили. Всім-всім гарного дня! Якщо сподобалось наше відео, ви можете ставити лайки і підписуватись на наш канал. До зустрічі! Па-па-па-па!
Па-па!